До речі, дуже класна точка. Але дуже багато пуху цього тополіного. Саме з цієї точки, друзі, я недавно витягнув свого першого коробчука на мікруху. Можете зацінити ці кадри. О, це хтось гарний. Це хтось гарний підсів. Щучка. Чи хто це? А, це біляк. Це біла риба, друзі. Це коробчук, представляєте? Коробчук. Да. Або карась, або коробчук. А, коробчук, да. <laughs> А, ні, не пойму. Коропець все-таки чи карась. Але такий сильний. Такий малий, а такий сильний. Да, коропець. Як би тебе взяти так, щоб ти не зійшов. О! <laughs> Дивіться, який короптундель. Та ти що? Клас який. Коробчук. <laughs> Просто кайфячний. Оце і дав. Це, до речі, перший мій короп на силіконову приманку. Не смію тебе затримувати.
Оце тобі і хижак. Зачарований ставок. Судаки окуні клювати не хочуть. Зато коропи на мікруху. Та, будь ласка. Перша моя точка буде така. Чому саме ця точка? Тому що вчора я тут ходив, шукав щуку судака, і саме з цієї точки клювало багато окуня і нормального розміру. Тому почнемо саме з неї. У мене сьогодні флагман Оптимум до 5 грам. Бюджетний ультрик та моя незмінна Daiwa Regal із шнуриком Yamatoyo Light Game. Сьогодні доволі таки жарка погода, сонячна, сонце прям пече, припікає, випікає. Робимо перші закиди. Вчора я случайно знайшов цього окуня. У мене було в коробці пару приманочок окуневих, активних і пару пасивних. І він доволі так класно клював на равномірку саме з цієї точки, тому спробуємо і сьогодні тут що-небудь зловити. О, перше є. Шипздік. Так, невеличкий. Перший невеличкий. Ну, вчора влітали і непогані, тому я думаю, сьогодні також будуть гарні екземпляри. Надіюсь на це. Додому. О, ось оце він, друзі. Оце він. Оце він. Друзі, це він. Не дать би йому тільки. Або це щука, або це він. Ху-ху, який здоровий. А як я його буду брати там? Ху-ху-ху. О, так це щука он яка. Ну йо-майо, а в мене там флюр. Я надіюсь, там засічка за край губи. Да, це он яка щука.
Як же ж мені її звідти дістати її? Вона ще й в камиш завела он. Так. Іди, іди, іди сюди. Іди, іди, іди. <laughs> Капець! Зійшла в березі і я просто намочив ногу. Блін, це трендець. Просто нога мокра вся. Тяжка доля рибака. Чого то і окунь там і не клював, того що вона там стояла. Я тільки не знаю, що мені з цією кеглею робити. Холодно. Побудем з мокрим черевиком. Фух, ну. Та й таке. Друзі, як бачите, погода вже така нормалізувалась, сонце виходить і шпаре, пече просто максимально. Тому не нехтуйте і захищайте свою шкіру, беріть довгі якісь кофти, або якщо ось ще більше буде жарить, то треба переходити буде на джерсі якісь білі. Захищайте свої вуха, захищайте шкіру, обличчя, носіть бафи, захищайте свої очі також поляриками. У мене полярики Gamakatsu, ссылочку я вам в описі дам. Тому не нехтуйте цими правилами, ну його в баню. Краще надіть кепочку, надіть баф і йти на риболовлю. Ви будете знати стопудово, що шкіра ваша не обгорить. Ну і максимальний рівень рибака, який береже своє здоров'я, це використовуйте SPF, намазали руки, намазали свій фейс і можете сміло виходити на риболовлю. Головне не обгоріть, тому що чрезмірне опромінювання це теж не дуже класно для вашого здоров'я. До речі, воно не дуже класно, що щука тут проклюнула, вона ж навела дуже великої суєти тут, перебовтала все, та і я плюхнув у воду, як жаба. Тому є варіант, що після такої суєти окунь тут просто перестане клювати з цієї точки до певного періоду. Але він міг крупний не клювати через те, що вона також там стояла і просто не давала йому активнічати. Хижак, так би мовити, вищий рангом за окунь, тому вона також могла його там легко полювати. Але ні, ось бачите, зразу закинув і перші покльовки були.
О, це щіпздік у нас. Знову. Ну, значить, не налякала. Не налякала вона їх. Отдай хвіст. Отдай хвіст. О. О. Є. Так, це вже точно побільше. Ну да. Це вже точно побільше. Йдемо на збільшення, друзі. Йдемо потихеньку на збільшення. Ну, тобто, із кожного закида ми маємо по окуню. Коли розгадав приманку, розгадав проводку, то діло в шляпі. Ми з вами звикли до того, що окунь — це така проводка, яку треба там підмармишувати, піддергувати постійно, робити паузи. Але буває, що ну от не хоче він чогось клювати саме на таку звичайну проводку окунячу, коли ти подьоргав і зробив пару пауз. І тоді ти починаєш підбирати, кидати там, наприклад, рівномірно приводить, і він починає прокльовувати. Тому також пробуйте рівномірку, коли у вас не бере на звичайну проводку, так як ви робите, або так як завжди роблю я, так як я ловив на Ворсклі. Ти там йому просто постукаєш по дну, і він якось реагує. А тут, аби ще в мене спінінг не закручувався так класно, взагалі було б просто бомбіна. Ай, хороший був удар, хороший був ударчик. Ударчик був добрий. О, підсів теж. Іди сюди. І зразу додому. <laughs> І зразу додому. В чому ще плюси рівномірної проводки? Це в тому, що ти завжди контролиш свою приманку. Особливо, коли сильний вітер, і він видуває дугу, і ти навіть не можеш, там буває, відчути покльовки, якщо це прям дуже сильний вітер. А рівноміркою ти завжди відчуваєш через оцей... Ого! Так, це щось хороше. Це знову щука, напевно. Да, це знову щука.
Це знову щука, <laughs> але на цей раз ми її взяли. <laughs> Да, знову мікрушний щупачок. Зверніть увагу на засічку, як засіклась за верхню губу, класно. І просто вона зубами своїми не дотягується до флюрика тоненького. Так, дуже слизька. Віддай тільки. Ну віддай. Віддай. Ні, ну віддай, ну будь же ж ти нормальною щукою. Є. Так, отакий щупака маленький. Давай додому. Руки зараз будуть вонять, але... Хоча що мені тірять, у мене вже і так. Та ні, не хочу. Бо наче трошечки ботиночок мій підсох. Вітру так. Так, наноміноха наша, яка сьогодні спровокувала багатезно риби. 1,6 віброхвостик. Тому, друзі, я кажу, що рівномірка — це королева проводки 100%. Вона може вам збирати будь-яку рибу. І що дивно, з однієї точки дві щуки, одна побільше, друга поменше. І дуже багато окуня також стоїть на точці. Аномальна точка. Перед цим пару днів я просто обходив цю водойму вздовж і впоперек. І мені там один судачок влетить, ото коропчик один на мікруху влетів, зовсім не цільова риба. Пару окунців, одна щучка і все. А отут от саме така точка прикольна, що риба тут чомусь полюбляє стоять. Знову щука чи що? Та ну невже? Невже знову щука? Та ну невже? Блін, блін, блін. Не бачу, хто там. <laughs> Знову щук. Знову щук. А це сьогодні роздача повна. Знову щупакабрич.
Ні, ну це, звісно, приємно так. Ти хоч не та сама, бо ти тупо така сама, як прошла щука була. Просто хана. Я думаю, що це та сама, просто стала на точку і хаває малька. Так, але ця вже трошечки поглибше взяла приманочку. О, можна і додому летіти. Кайф. <laughs> Мікрушна щука також доволі кайфова. Що саме цікаве, стоїть там собі, і окуня стоять, і вона стоїть, і все стоїть, ніхто нікому не мішає, і все клює. Це просто, ну, кайфова точка. Пора замінити тільки приманочку на номіноху, бо вже з неї дуже конкретна риба поіздівалася, вона така побита вся, на гачку вже не держиться. Між тим, що по приманках у нас? Мій класичний набір на окуня. Тут пасивні приманки, активні. До речі, зараз попробуємо твістерочок поставити, а потім що-небудь із пасивного. Із більших приманок в мене отакий набір. Тут віброхвостики 2-дюймові, 2,5 дюйма, є навіть отакий мадваг 2,5, є фіштейли від Андрюхи саморобні, є Рейнс, Аджі Адершед є Доктор Хоро, також спробуємо сьогодні. Але зараз я хочу спробувати, де тут ось він, оцей твістерок. Подивимося, як на нього відізветься окунь. Я знаю, що щука його дуже сильно полюбляє. В минулому році прям на нього роздача була також конкретна. За одну рибалку, уявіть, мені просто відгризла 4 хвоста цієї приманки. Підсіло знову щось. О! Та йо-моє. О, дивіться, який кабан підсів гарний на твістерок. Також непоганий кабасик. М? Доволі таки непоганий. От дійсно відсіює він рибу.
Давай додому. От такі, звісно, приємно ловить окуні. Та й щучки приємно, все приємно ловить. Активність потихеньку зменшилась, риба взагалі почти не клює, он тільки що мормиху цю покидав, якийсь отакий дріб'язок прокльовує, але то таке, то чепуха. Тому давайте, друзі, підіб'ємо підсумки, що у нас сьогодні. А у нас сьогодні я б виділив би сьогодні цю приманку. Це Nano Minnow 1.6 від Crazy Fish. Як бачите, працювала рівномірочка і маленька активна приманка. Приманка з активним хвостиком. Закинув, в рівномірочку ведеш, робиш маленькі паузи і всі риби твої. Ну, як всі, щуки та окуні невеликі. Загалом зараз риба активна, нормально, вона вже трошечки роздупляється після нересту, особливо окунь. Окунь зараз хаває практично все, тільки треба що? Правильно, знайти там, де він стоїть, бо він по всій водоймі не завжди є там, де вам треба. Тому ходіть, шукайте отакі різні зарослі в кущах, попробуйте обережно, щоб кліщі вам не влізли, куди не треба. І окунь, в принципі, буде. Підбирайте приманки, і проводку, і колір, то все буде у вас good. В принципі, сьогодні риби було нормально. І навіть вдалося потягати, трошечки піднакласти в штанці, намочити кирзовий чобіт свій. Але, в принципі, рибу ми сьогодні бачили і непогано. Вам, друзі, хто додивився це відео до кінця, як завжди, респект. Дякую за вашу підтримку. Зустрінемося з вами обов'язково ще де? На риболовлі. І всім goodbye.